Навчання «Си Бриз дві тисячі дванадцять» на фінішній прямій. Десяті за рахунком та напружені за ритмом навчально-бойових завдань. Українські та американські військові разом із своїми партнерами працювали вдень і вночі, у повітрі й на суходолі, в морі та під водою.
Близько тисячі трьохсот військовослужбовців набули під час навчання такого необхідного практичного досвіду. Відтепер вони можуть спільно реагувати на будь-які виклики на морських просторах. Тренування були проведені поетапно. Спочатку розташування у визначених районах, далі виконання завдань у морі, повітрі та проведення занять у тренувальних блоках. Загалом військові подолали понад шість тисяч кілометрів суходолом та більше трьох тисяч морських миль. У небі екіпажі літаків та гелікоптерів провели п'ятдесят сім годин. Не менш результативно завершились навчання у водолазів, адже вони успішно підняли на поверхню затонулий плавпричал. Працювали під водою майже чотириста годин. Варто зазначити, що за час навчань український корабель «Гетьман Сагайдачний» пройшов сертифікацію на відповідність стандартам НАТО. І вже наступного року флагман вітчизняного флоту візьме участь у міжнародній операції «Океанський щит». Гарним прикладом для українських моряків стала робота екіпажу американського есмінця Джейсон Данхен. Саме на його борту разом з іноземними колегами українські військовослужбовці провели антипіратську операцію.
Я вражений навичками та вміннями українських військовослужбовців.
As I mentioned previously, uh, I have been impressed with uh, of the Ukrainian Navy.
Безперечно, військово-морські сили України зможуть успішно провести будь-які операції. Чи то буде боротьба з піратством, чи то патрульні або благодійні операції.
But we must continue
В М С України – це надійний партнер.
those relations.
Цьогорічний «Сі Бриз» має і благодійне спрямування. Його учасники відвідали вихованців Одеського дитячого будинку «Перлинка». Військові моряки подарували дітям сувеніри, іграшки та солодощі.
Дети во всем этом учении впервые едили, явились тем единством, тем пространством и тем звеном, которое объединило всех в миротворческих, миротворческой миссии здесь, на Украине.
Гості поділились з дітлахами історіями про військову службу, а малеча читала вірші та дарувала власні малюнки.
К нам приехали моряки, это для нас это достоинство. Я хочу стать военным, потому что военный – это э, хороший, ну, он защищает нашу родину от врагов.
Також у рамках Сі Бризу в міському саду Одеси джаз-бенд «Топсайд» влаштував концерт. До складу гурту входять шестеро професійних музикантів військово-морських сил США. Артисти порадували публіку відомими джазовими, рок-н-рольними та блюзовими творами американських композиторів. Навчання «Сі Бриз дві тисячі дванадцять» завершились, проте керівники вже обговорюють плани на наступний рік.
Uh, I have no doubt Ukrainian Navy perform mission required.
Це були масштабні навчання, і ми багато чому навчилися. Якщо не рухатися вперед, можна залишитися далеко позаду.
They will do it.
Отже, ці ювілейні навчання значно підвищать боєздатність українських збройних сил.